Всім привіт! Сьогодні будемо пробувати такий експериментальний формат відео. Пограємо у хоррор інді гру. Гра називається Almost Home Now, вже майже вдома. Гра про дівчину, яка повертається вночі додому. А, немає українського перекладу, на жаль, але я буду перекладати по ходу. І сподіваюся, це буде досить моторошно, лякаюче, атмосферно і нам сподобається. І поїхали! Так, купила сендвіч і час відправлятися додому, що ми прочитали. Керування досить просте. Ага, кроки, чутно її. Взагалі, дуже прикольний звук цієї вулиці такої нічної. Вона не усвідомлювала, наскільки вже пізно і темно. Блін, прикольні, прикольні звуки. О, прикольний ракурс. Зі спини, о, чорт. <laughs> Зі спини наче дивимося. Таке відчуття є переслідування. Угу. Класна, класна дуже музика підібрана. О, оце дуже круто виглядає. Сподіваюся, зараз мене тут не сожруть. Блін, за нами сто відсотків хтось слідить. Угу. Ні, поки мені подобається, поки дійсно прикольно. Чорт. <laughs> Так, знову щеня любить гавкати на людей. І робити нам скрімери любить. Ліхтар мигає. Так, так, куди, куди? В парк, походу. Чи що воно таке? Ну там хоча б є світло, не мигаюче. О, що це за фігня? Ага, ага, вона каже, що це діри якісь в землі. І не поспориш, діри в землі. Не було тут раніше, виглядають неприродно. То у нас тут і містика буде. Кроки, кроки були ззаді. Чули? Блін, ця зміна ракурсу, вона збиває трохи. Але, звісно, атмосфери додає. Дір наче більше стає. Якби ще можна було побачити, що в них. О, щось мигнуло. Щось червоне мигнуло в дірі. Так, це ми назад повертаємось, походу. А, я майже бачу, щось рухається в дірах. Треба тут пройти швидко. Так, спробуємо пройти швидко, це не так-то просто. Так, давай, давай, давай. Блін, музика прям по нервам ця. Така майже не чутна, але дуже класно. Атмосферно. І ці кроки. О! Наче по траві хтось іде, були кроки, наче по траві. О, моторошно. О, яка діра.
Знову, знову кроки, наче по траві хтось іде за нами. Вау, тут темно. Треба закрити очі і дати їм призвикнути до темряви. Кудись ідемо? Ага, звикли до темряви. Ну, я скажу, що це саме відстійна дорога додому, яку я бачила. Ми просто йдемо в якомусь лісі, тут нема ліхтарів. О! Якесь тіло було, наче на землі. На секунду просто, на якусь мілісекунду. Мені подобається, що вона взагалі якось не напряжно <laughs> до цього ставиться. Подумаєш, діри в землі, плескіт води, якась стрьомна вода. Червона. Фу. А, запах, мене тошнить від запаху. Ага, значить, не вода, походу. Так дивно. Ліхтар пройшов. О! Щось бачила? Щось на мосту було, наче, наче якийсь силует знову. Це як тоді, коли на землі. Блін, стрьомно. Ідемо. Питаю, намагаюся вслухатись в кроки, щось знову ззаді. Е, дом вже недалеко. Так, спускаємось сходами. Там далі. А, так, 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 бігти, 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 бігти. <laughs> Блін. Біжи, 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 давай, давай, давай. Ай, чорт. Ну тут не, не можна було, не можна було далі пройти, воно не пускало. Чорт. Ну, то, то все, походу, закінчилась гра. Ні, ну, блін, ну дуже класно, мені сподобалось, дійсно, дуже атмосферно зроблено, наче скрімерів було геть небагато, але, ну, таке було і моторошно, і мурашки були, і класно, класно, я задоволена.
Якщо вам також сподобалось це відео, то ставте, будь ласка, вподобайку, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Будь-яка ваша активність дуже сильно нас мотивує і, можливо, ми будемо створювати більше оглядів на хоррор-ігри.